Христос повернеться після того, як відбудеться передбачене відновлення. Пророк Осія за дві тисячі сімсот років передбачив возз'єднання народу, яке повинне відбутися перед поверненням Месії. І зберуться сини Іудині й сини Ізраїлеві разом, і поставлять собі одну главу, і вийдуть із землі переселення, бо великий день Ізраїля.
Виконання пророцтв – головне свідчення, що кінець часів зовсім близько, і царство Месії вже на горизонті. Що робити нам в переддень цих подій? Нам потрібно бути нареченою Ісуса Христа, Його церквою, за якою Він повернеться, щоб взяти її на небеса. Церква – це не музей, це живі люди, які розповідають всьому світу радісну звістку про вічного царя і його царство. Сьогодні перевірте себе, ви живі або мертві. Живі благовістять світові про прийдешнього царя і чекають на його повернення.